Вітаю, друзі! До продажу поступає нове авто, яке знаходиться позаду мене. Тож зустрічайте, ось така шикарнюча Alfa Romeo Giulia, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску з бензиновим двигуном два літри, має передні та задні парктроніки, максимальну фару, лінзовану оптику, ось такий гарний передній бампер. Стильний, динамічний, потужний та красивенний седан. Має просторе багажне відділення та гарнючу комплектацію. Також встановлено спойлер, ось такий гарний дифузор, здвоєний вихлоп на стильних дев'ятнадцятидюймових оригінальних легкосплавних дисках. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салон, світла стеля та панорамний дах, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, ось такий гарний шикарнючий передній ряд сидінь з електроприводом та пам'яттю положення сидіння водія. Має шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, підрульові пелюстки, датчик світла та датчик дощу, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камерою заднього огляду та Apple CarPlay, Android Auto. Має клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, вибір режимів їзди та інші функції в ньому присутні. Пробігу даний автомобіль має сорок вісім тисяч кілометрів. Та доволі приємний басистий вихлоп. Тож, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. Чекаємо всіх. До зустрічі, друзі!